Неймовірне перевтілення Коліна Фаррела, спін-офф WandaVision, роль Мухаммеда Алі у масовому пограбуванні, мультики для дорослих і хто забрав статуетки Еммі. Про все це далі у відео. Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім про головні новини вересня. З 5 вересня почав виходити міні-серіал «Ніч бою. Пограбування на мільйон доларів», заснований на одноіменному подкасті 2020 року. Розповідає про масове пограбування, яке відбувається під час бою Мухаммеда Алі в 1970 році. В головній ролі виконали Кевін Гарт, Торренс Говард, Дон Чідл, Семюел Л. Джексон і Тараджі Пі Хенсон. Також 5 вересня повністю вийшов міні-серіал «Чудова пара», заснований на одноіменному романі Елін Гільдербранд. У центрі сюжету молода дівчина Амелія, яка ось-ось має одружитися з Бенджі Вінбері, сином із багатої сім'ї. Хоча його матір, відома письменниця, проти цього союзу. Стосунки всередині сім'ї загострюються ще більше, коли вранці в день весілля в океані знаходять труп, а поліція починає підозрювати сімейство Вінбері. Головні ролі у шоу виконали Ніколь Кідман, Лів Шрайбер, Ів Г'юсон, Дакота Феннінг, Джек Рейнор, Меган Фехі та інші. З 13 вересня почав виходити серіал «Як померти наодинці». Головна героїня Мел, працівниця аеропорту в Нью-Йорку, яка ніколи не знала справжнього кохання і існувала замість того, щоб жити. Усе змінюється після того, як вона невдало падає і опиняється в лікарні. Цей досвід змушує її затямити, життя треба прожити цікаво, а ще не померти наодинці. З 18 вересня почне виходити спін-офф серіалу «ВандаВіжн». Це все Аґата. Після фінальної сутички з Вандою Максімов чаклунка Агата Гаркнес втрачає свої сили та забуває, хто вона така. Коли ж за допомогою іншої відьми вона поступово повертає свої спогади, Агата вирішує зібрати новий шабаш відьом. До ролі Агати Гаркнес повернулася Кетрін Ган. З 19 вересня почне виходити серіал «Пінгвін», заснований на відомих коміксах DC. Дія серіалу розгортається через тиждень після подій фільму «Бетмен» 2022 року. Це історія про сходження до влади Освальда Оза Кобельпота, також відомого як Пінгвін, в злочинному світі Готема. До головної ролі в серіалі повернувся змінений до невпізнання актор Колін Фаррелл. Також у шоу зіграли Крістін Міліоті, Майкл Зеген і Кленсі Браун.
26 вересня вийде романтична комедія з Крістен Белл та Адамом Броуді «Ніхто цього не хоче». Історія про двох закоханих. Вона агностична авторка подкасту, прямолінійна та провокативна, а він духовний лідер єврейської громади, тобто рабин, який не звик ризикувати. Чи переживуть ці стосунки всі відмінності в їхніх поглядах і втручання з боку сім'ї? А тепер розповім про серіали, продовження яких очікує нас у цьому місяці. З 4 вересня почав виходити четвертий сезон серіалу «Кульгаві коні», або в іншому перекладі «Повільні коні», заснований на одноіменному романі Міка Херона. Головний герой Джексон Лемп, якого грає неймовірний Гері Олдмен, керує відділом контррозвідки Мі-5, який називають чистилищем для агентів через велику кількість нудної паперової роботи. Звідси і жарт про кульгавих коней. Новий сезон серіалу починається з вибуху в Лондоні. Також показують головного антагоніста Френка Гаркнеса і зміну керівника в Мі-5. Відомо, що серіал вже продовжено на наступний сезон. 12 вересня вийшло продовження четвертого сезону «Емілі в Парижі». Головна героїня продовжить розбиратися зі своїми безкінечними романтичними драмами, а також побуває у Римі. Більш детально про цей серіал можна дізнатись з мого огляду. Також 12 вересня повернувся серіал «Старий» з Джефом Бріджесом у головній ролі. Це історія про колишнього агента ЦРУ Дена Чейза, який вимушений вийти з пенсії, щоб покінчити зі старим противником. У новому сезоні він разом із напарником має врятувати з полону Емілі, про яку раніше глядач тільки чув. З 15 вересня почав виходити другий сезон серіалу «Король Талси» із Сільвестром Сталлоне в головній ролі. У центрі сюжету італійський мафіозі Двайт Манфреді, якого після 25 років ув'язнення бос відправляє у маленьке містечко Талсу, щоб відновити там злочинну мережу. Хоча це скоріше схоже на заслання. Втім, Двайту вдається досягти там успіху. У новому сезоні він зіштовхнеться із супротивником Білом, який теж має плани на Талсу. 19 вересня вийде другий сезон антології «Чудовиська» від Райана Мерфі. Перший був про Джефрі Дамера, новий же про братів Лайла та Еріка Менендесів, які були засуджені за жорстоке вбивство власних батьків у Беверлі-Гіллз у 1989 році із метою отримати мільйонний спадок. Причиною такого вчинку вони назвали сексуальне насильство та побоювання за власне життя зі сторони батька, якого, до речі, грає Хав'єр Бардем.
З 22 вересня почне виходити третій сезон містичного серіалу «Ззовні». Події відбуваються у страшному містечку в середній частині США, звідки не можуть виїхати усі, хто туди потрапляє, а його жителі намагаються залишитись в живих і шукають вихід. Одночасно їх мучать жахливі нічні істоти з навколишнього лісу. У новому сезоні містяни отримають шанс протистояти незліченним жахам, які їх оточують. З 27 вересня буде виходити другий сезон південно-корейського серіалу «Створіння Кенсона», який розповідає про загублену в часі пару, що бореться за виживання проти чудовиськ, породжених людською жадібністю у 1945 році. Дія ж другого сезону буде відбуватися у наш час, і згідно трейлеру з'являється дуже багато запитань, що ж сталося з основними персонажами. З 29 вересня почне виходити другий сезон «Ходячі мерці» Деріл Діксон, який є спін-оффом «Ходячих мерців», очевидно. У другому сезоні Діксон залишається у Франції, де вивчає, як зомбі-вірус зародився в Європі. Ще влітку серіал продовжили на третій сезон. 29 вересня на екрани повертаються «Сімпсони» із 36-м сезоном. Це відомий сатиричний мультсеріал від Мета Грейнінга про родину Сімпсонів, яка проживає у місті Спрінгфілд.
Тому самому місці, яке зараз так активно згадується.
І також 29 вересня почне виходити інший мультсеріал «Крапополіс». На жаль, поки немає ні нового трейлеру, ні подробиць другого сезону. Події цього мультфільму відбуваються у стародавній Греції. Головний герой – король Тираніс, який керує вигаданим містом Крапополіс та відчайдушно намагається зробити з нього справжню цивілізацію. Йому допомагає і заважає його родина, яка складається з богині та монстрів. Всі разом вони часто опиняються у захопливих пригодах, через які глядачу подають створення сучасного устрою.
Головною новиною цього місяця стала 76-та церемонія нагородження Еммі, телевізійного аналога Оскара, яка відбулась в ніч на 16 вересня.
Цього разу рекорд поставив серіал «Сьогун», який забрав 18 нагород серед 25 номінацій. На другому місці серіал «Ведмідь», який виборов на одну перемогу більше, ніж минулого року, а саме 11. А от серіал «Fallout», який бив рекорди за переглядами, взяв лише дві технічні відзнаки. Серед стримінгів найбільше нагород отримав телеканал FX, а саме 36. Отже, найкращим драматичним серіалом став «Сьогун», найкращим комедійним – «Хитрощі», найкращий міні-серіал «Оленя». Найкращий актор у драматичному – Хіроюкі Санада «Сьогун», у комедійному – Джеремі Аллен Вайт «Ведмідь», у міні-серіалі – Річард Гетт «Оленя». Найкраща акторка у драматичному – Анна Савай «Сьогун», у комедійному – Джин Смарт «Хитрощі», у міні-серіалі Джоді Фостер «Справжній детектив».
Найкращими акторами другого плану стали Білі Крудап «Ранкове шоу», Ебон Мос-Бакрак «Ведмідь» і Ламорн Моріс «Фарго». Найкращими акторками другого плану стали Елізабет Дебікі «Корона», Ліза Колон Заяс «Ведмідь» та Джесіка Ганнінг «Оленя».
На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, або поставити цьому відео вподобайку та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також не забувайте підписатись. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!